Мене звати Ольга Дорош, я фізіолог людини, консультант-дієтолог і займаюся тим, що навчаю людей бути здоровими. Тобто я розробляю для них індивідуальні програми харчування, наприклад, для того, щоб схуднути, набрати вагу чи покращити своє здоров'я. А страху як такого не було, але дуже бракувало практики. В моєму житті наступив етап, коли треба було проводити багато лекцій, семінарів, тобто це виступи перед великою кількістю людей. І для того, аби донести свою думку, ораторський клуб дав мені можливість попрактикуватися і покращити свої навички як оратора. Коли я проводжу особисту консультацію, тут ораторське мистецтво теж дуже сильно допомагає, тому що я почуваюся впевненішою, я задаю уточнюючі питання, роблю паузи, так, дивлюсь на людину, відповідно, людина себе краще почуває. Тому в такій особистій роботі знання ораторства теж дуже корисно.